Bonjour, мене звати Алла, ви на моєму YouTube каналі і, власне, я в Парижі.
Париж – найвпізнаваніше місто світу. Люди з усієї планети мріють провести тут свій медовий місяць, чи насичено культурні вихідні, чи влаштувати фотосесію у цвітінні сакури й гліциній. Неважлива мета поїздки, кожен обов'язково прийде до головної пам'ятки, символу Парижу та й всієї Франції – Ейфелевої вежі. А я у цьому відео покажу вам місця, звідки відкриваються найкращі види на вежу та ще й оглядові тераси на все місто. Сподіваюсь, ви не схожі на парижан, для яких найкраща локація міста – сама Ейфелева вежа, бо це ледь не єдине місце, звідки не видно самої вежі. О ні, в цьому французькому випуску буде дуже багато Ейфелевої вежі. Але не тільки її. Вежу помітно з території навколо. Марсове поле, безіменні вулиці та сквери.
До вежі варто приходити ледь не в першу чергу, тому що все просто. Сонячне світло падає якраз так, як потрібно, саме у першій половині дня. Найкраще місце для огляду Ейфелевої вежі – це, звісно, Трокадеро. Приходити сюди найкраще в другій половині дня, ближче до заходу сонця.
Так як це мекка всіх бажаючих зробити класне інстаграмне фото з Ейфелевою вежею, очевидно, що тут дуже багато людей, а ще величезна кількість продавців різних китайських сувенірів із Ейфелевою вежею. І в час мого відвідування Парижу якраз більшість Трокадеро була закрита дошками. Однак не все втрачено.
Та навіть попри такий сум з Трокадеро, це була б не я, якби у мене в запасі не було ще декілька кльових локацій для огляду Ейфелевої вежі. І я зараз дам всі явки і паролі.
Не відходячи далеко від вежі, є декілька вулиць. Rue de l'Université, куди варто приходити в першій половині дня. Та Авеню дю Камос, що найкраще підійде для золотих годин перед заходом сонця.
Кількість людей тут навіть не порівняти з тою навалою, яка є на Трокадеро.
Куди ж без відвідин самої вежі?
А це вже зібралася черга для відвідування Ейфелевої вежі. Треба розуміти, що якщо є просто непереборне бажання піднятися наверх, то найголовніше запастись терпінням, тому що в черзі доведеться постояти декілька годин.
Є декілька мостів, звідки Ейфелева вежа найкраще проглядається. По-перше, Пон Д'Єна – міст під самою вежею.
По-друге, це Пасерель Дюбі, зовсім поруч біля вежі і точно по дорозі в напрямку Лувру.
Готові?
По-третє, міст Олександра III.
Ще одним крутим бонусом на мосту Олександра III буде цей фантастичний вид на Ейфелеву вежу.
По-четверте, Понт де Бір-Акейм.
Поки більшість туристів штовхаються на Трокадеро чи у підніжжя самої Ейфелевої вежі, намагаючись зробити красиве фото, з мосту Бір-Хакайм відкривається фантастична панорама на Сену і на вежу. Власне, є нюанс, приходити сюди варто в другій половині дня, коли сонце повертається. Користуючись метро, порекомендую не виходити на зупинці Бір-Хакайм, де прям написано Ейфелева вежа, а проїхатися через Сену на наступну зупинку. І з вагону метро відкриває фантастична панорама на Ейфелеву вежу і на річку. І, власне, потім із тої зупинки можна спокійно пройти собі до мосту. Мій рекомендаціон. Вид звідси просто magnifique.
А ще є декілька локацій, де відкривається вид не тільки на Ейфелеву вежу, а ще й на весь Париж. Як бонус. La Terrasse Galeries Lafayette.
Знаючи відношення парижан до туристів, власне, я була страшенно здивована тим, що в Парижі практично в центрі є у вільному доступі шикарна оглядова тераса.
Сакре-Кер на Монмарті. І мій особистий фаворит – Тріумфальна арка.
На верхів'ї Тріумфальної арки є оглядовий майданчик, і, власне, працює він до 10-ї вечора, що досить незвично для Парижа. І це шикарний варіант знайти руфтоп для спостереження за заходом сонця.
Кращого завершення випуску про Париж годі уявити. Я впевнена, що після цих відео ви точно зможете скласти свій ідеальний маршрут по Парижу.